Спирт, кнопкодавство та скандали – три слова, що описують діяльність народного депутата України від Рівненщини Сергія Литвиненка.
Шановні співвітчизники, виборці, я, Литвиненко Сергій.
Сергій Литвиненко велику кількість свого життя пропрацював на спиртзаводах на Львівщині та на Рівненщині. З дві тисячі п'ятнадцятого року став виконувачем обов'язків Д П «Зірницький спиртзавод». За наступний рік у Литвиненка з'являється перша електронна декларація. Тоді чоловік проживає на квартирі підприємства, де працює. У дружини Евеліни Литвиненко будинок на понад триста квадратних метрів у Мукачеві та Mercedes-Benz G L триста двадцять C D I дві тисячі восьмого року. Його син живе теж у квартирі від спиртзаводу та їздить на Шкоді Октавії А п'ять одинадцятого року. Заробляє сім'я небагато, грошових активів немає. І тут раптом у дві тисячі сімнадцятому році Евеліна Литвиненко купує авто за понад сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Як зазначили у статті журналісти четвертої влади, того ж року сімсот тисяч позичила Евеліні її шістдесятидев'ятирічна матір.
За часів Радянського Союзу вона обіймала високі посади при західному військовому командуванні. До категорії близьких родичів діюче законодавство її не відносить, тому її майновий стан – це виключно її особисте питання, відповів пан Литвиненко.
У дві тисячі вісімнадцятому році теща нардепа знову позичає кошти, але тепер своєму внуку. Сума сто шістдесят одна тисяча гривень. Син Сергія Литвиненка Антон у тому році продає одну автівку і натомість купує два автомобілі. Б М В п'ятсот тридцять п'ять ай дві тисячі чотирнадцятого року за п'ятдесят тисяч гривень. Навіть у дві тисячі вісімнадцятому році така сума виглядала заниженою. Ще одним транспортним засобом стала Б М В сімсот тридцять Д дві тисячі тринадцятого року за двісті тисяч гривень.
Я пройшов шлях від робочого до керівника великого підприємства і маю досвід вирішення складних питань.
І ось довгоочікуваний для багатьох дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Вибори, надія на краще та нові люди у парламенті. Хоч люди й нові, звички старі. На першому ж пленарному засіданні Сергій Литвиненко попався на звичному у всі часи хобі нардепів – кнопкодавстві. Як сказав тоді депутат, зробив це інстинктивно. Ну що ж, цікаві такі інстинкти у народних обранців. Лиш цікаво, як зі скликання у скликання це чуття передається. Повітряно-капельним шляхом чи ще якось.
Коли е, мозги настроєні на роботу ефективну, коли ти думаєш головою, душою, серцем за фракцію, за правильні закони, інколи е, такі, е, що сталося, я рахую це помилкою, вона несвідома була.
У тому ж таки дві тисячі дев'ятнадцятому році автопарк сина нардепа поповнився ще однією бехою ікс шість дві тисячі п'ятнадцятого року за мільйон двісті тисяч. Трьома Б М В сина мають право користуватися і сам народний обранець з дружиною. У цьому році у подружжя врешті з'являються грошові активи – вісімдесят сім тисяч гривень готівкою в Сергія та тридцять тисяч у Евеліни. І ще понад двадцять тисяч на банківських рахунках. Також дружина нардепа позичає мільйон двісті тисяч гривень. У дві тисячі двадцятому році нардеп потрапляє в черговий скандал. Депутат заявляв, що потрібно провести вибори в тимчасово окупованих Донецькій та Луганській областях.
Закон про тимчасовий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей існує як тимчасовий. Ну скільки ж може тривати це тимчасове? Також е, хочу нагадати, що ми вже тричі продовжили його дію.
Цей меседж Сергія Литвиненка відзначив тодішній нардеп, а нині ліквідований маленький гвинтик Ілля Кива. І навіть з Литвиненком переїжджав на Рівненщину, що не сподобалося активістам. Напевне, тоді шосте чуття підвело Сергія. У дві тисячі двадцятому році з майна у Литвиненків майже нічого не змінюється. Ну хіба в декларації зникають дві автівки – ВАЗ та Б М В. У доходах зазначено, що син нардепа отримав дохід від відчуження рухомого майна – двісті сорок п'ять тисяч гривень від своєї бабусі та ще сімсот сімдесят тисяч від Ярослава Рибага. Грошових активів у Сергія Литвиненка в дві тисячі двадцятому році побільшало. Мав нардеп у кишені двісті десять тисяч гривень готівкою та ще кілька десятків у банку. В дружини коштів поменшало, а от в їхнього сина готівки було майже мільйон гривень. У дві тисячі двадцять першому році нардеп орендує квартиру, за скільки та якою квадратурою невідомо. Користувався народний обранець автівкою за понад шістдесят тисяч доларів, але належала вона не Литвиненку, а його помічнику, а ще лендкрузером дві тисячі двадцятого року, який взяв у іншого помічника. Як з'ясували журналісти Бігус.Інфо, для помічника нардепа Михайла Щербана це перша автівка, на яку ще й всією родиною збирали. Напевне, щоб порадувати шефа.
Я не пам'ятаю, бо то ми там разом з жінкою, то, то батьки нам там допомогли. Бджолами займався, послуги надавав, магазин у мене.
Робота не вовк в ліс не втече. Такою приказкою можна описати дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій роки в Сергія Литвиненка. У цей період нардеп пропустив сорок п'ять відсотків голосувань. А навіщо ходити, якщо і так отримуєш заробітну плату? В дві тисячі двадцять другому році напівпасивний дохід приніс нардепу понад чотириста тисяч гривень, а наступного року більш ніж шістсот тисяч. Грошових активів у подружжя не задекларовано.
Я знаю, що таке добробут, і знаю, як його досягти.
Сказав собі Литвиненко, і щось не вийшло. Ну, звісно, якщо вірити декларації за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хоч чоловік і отримував майже шістдесят тисяч на місяць, та відкласти нічого не вдалося. Та ще й борги висять. Тож доводиться й далі у помічника автівку брати і жити в готелі, що апарат виділяє. Можливо, займався б Литвиненко спиртом і надалі, то і градус життя кращий був. На кінець згадаємо, що за інформацією серпом по рейтингу, нардеп голосував за дивні рішення. Владислав Стецюк, новини Рівного.